Відчеплений від Динамо машини він довго не котився на холостому ходу. Над Дніпропетровським варіантом продовження кар'єри Олександр Алієв міркував недовго. Я ігрок національної зборної, я хочу іграти в борний. Я хочу в чемпіонаті. Алієв уже проходив випробування орендою шість років тому в запорізькому металурзі. Та нині значно важче на душі. Роки вже не юні, і слова президента не надто приємні. Коли Саша у чудовій формі грає та забиває, він веселий та життєрадісний. Та коли не потрапляє до основи, тяжко це переживає. На мій погляд, сьомін вчинив мудро, щоб не псувати алієву кар'єру і зберегти мікроклімат у колективі. Він просто виставив його на трансфер. Ви ж знаєте, я чоловік відкритий прямой. Когда Алія себе плоха, я називав речі своїми іменами, називав його даже неординарними словами. Я був... сторонникам, чтобы Алиеву вернуть из локомотива. Но он же хуже играть стал, вы сами смотрели. На чему нужно найти хороший клуб в Украине и продолжить играть, и доказать нам, что он лучше. Конечно, было неприятно то, что узнав, не еду на сборы, не от главного тренера, то, что выставили на трансфер, тоже не от главного тренера. Ну, вчера поговорил с ним, и, знаете, никакого ни скандала, ничего, даже я в это не подумал. Конечно, это неприятная ситуация. В 27 лет уходить, провести прекрасный сезон в Локомотиве, придя в Динамо Киев, в родной клуб. Ну, получилось так, что сейчас ухожу в аренду. Это, конечно, неприятно. Ну, значит, где-то какой-то минус нужно искать в себе. Вы даже не думаете, что у меня какая-то обида. У меня прекрасные отношения с Игорем Михайловичем Сурписом. Це рішення главного тренера. С этим нужно И Я не віжу нічого. Кажуть, такого прямо страшного. что я ушу в оренду. Може быть, тренер на даний момент. Мене не видит. Є стимул в тому доказати, що тренер ошибается. Він прибув до Дніпропетровська у п'ятницю підписувати угоду про піврічну оренду. Буце певна річ із собою не брав, а дарма де Рамоса була чіткою. Завтра до роботи довелося повертатися додому і того ж дня вдруге летіти маршрутом Київ дніпропетровськ коли я задав питання в пандурамусу, я спросив, хто хотів, щоб чтобы... був я в Он Він відповів, що я, я хотів. І для мене це було найголовніше. Субота, 10 ранку. Перше тренування Алієва з новими партнерами. Хоча чому новими? Ось Коноплянка, там далі Зозуля, а ще Олійник, Кулаков, Мандзюк. З ними новоприбули і за різноманітні збірні, і за рідний клуб встиг побігати. 88-й номер на футболці, як нагадування про зірковий час у локомотиві під ним Олександр заявлений на першу частину сезону. Я прийшов на погода хороший клуб, який ставить перед собою великі задачі знаходитися, э, займати э, э, в тройки чемпіонату. Я думаю, що все можливе, що завище від мене, я постараюся зробити за ці погоди для цього клубу. Ну, конечно, я не забуваю про те, що я ігрок київського днів.